Як ви ставитесь до такої ідеї, що Залужний може піти у відставку?
Дуже погано.
Чому?
Тому що я вірю нашому головнокомандувачу і ну, сподіваюся, що такого не буде.
Інфоповод досить негативний для нашого суспільства і взагалі для ситуації. І ті, хто роблять на цьому хайп, ті, ну, закінчені.
Вважаю, вообще це вбросом чиїмось. Ну, я в це не вірю, це бредятина.
Та ну це зараз не найкращий варіант буде.
Ви думаєте, не на часі?
Ні, не на часі, щоб він йшов.
Он не пойдет. Даже не думайте об этом. У меня самой сыновья служат, поэтому все отзываются очень хорошо. Слухи и брехня.
Я думаю, що це все вброс, черговий вброс, і я думаю, що це неправда. Ну, він якби заслуговує довіру, і зараз його рейтинг, думаю, ну, ймовірно, вищий, ніж у когось. Тому ми йому довіряємо, ну, наскільки це можливо.
Ну, зараз не час для того, щоб робити якісь переставки у вищому військовому командуванню. Там і без цього вистачає.
Я такої можливості не розглядаю взагалі, тому що на його плечах дуже важливі питання, тому не потрібно навіть розглядати цього питання.
Якщо це буде, то мені здається, що ми зможемо більше програти, будуть більше втрати, тому що він знає, що він робить, і він це показує на ділі.
Ну, мені здається, що його багато хто підтримує, тому ну, щось не віриться взагалі в цю новину. <laughs> Чесно, здається, що щось таке вигадане.
Я думаю, що ні Залужний, ні пан президент наш — це не є самостійні фігури на політичній арені, тому це, скоріш за все, якась гра для чогось потрібно. З одної сторони, або для того, щоб, можливо, потім немає такого, скажімо, яскравого, ефективного головнокомандуючого і потрібно вступати в якісь переговори. Або позиція, скажімо, Залужного розходиться з позицією Офісу президента.
Під час війни, під час гострої фази, відповідно, міняти таку людину, яка вже, в принципі, ну, досить довгий час вже показала себе з гарного боку, відповідно, і зарекомендувала себе, і не дала, відповідно, там, втратити країну. Тому, ну, не знаю, мені здається, що це, напевно, не своєчасне рішення.